У 2020 році ти балотувалася у мери Києва. Ну, це був більше тоді по фану, звичайно, наскільки я тоді розумів.
Як?
По фану. Ну, це чисто прикол же ж був більше.
Ні.
Тобто це було серйозно.
Так, я все.
З твоєї сторони, ти прям в це вірила, що ти можеш стати мером Києва.
Так. Ну, з такими серйозними людьми конкурувати важко.
Так.
Але ти віриш в те, що ти можеш щось змінити і зробити щось добре. Але я дуже поважаю нашого мера, який зараз, і я вважаю, що давай просто пофантазуємо. Якщо б я зараз в цей період часу була б мером Києва, я б, можливо, не витримала би стільки, скільки може витримати чоловік.
Угу.
Тому те, що робить для нас Володимир Кличко... Ой, Віталій, боже, я таки знала, що я приплутаю.
Віталій. О, ну все.
Нічого, мені можна.
Угу.
Віталій, я перепрошую.
А ми це залишимо.
Я знаю.
Віталій Володимирович. А ми це залишимо, бачите?
Віталій.
Хто пам'ятає, Віталій Володимирович, а хто то і не пам'ятає.
До речі, мені Я таки знала, що я переплутаю.
Кому квартиру на Позняках дати, а кому то...
Коротше, до речі, нещодавно, коли ми нагороджували людей, і я виставила світлину в сторіс, люди написали, що ми дуже гарна пара, що ми дуже класно виглядаємо.
Угу. Угу. А він якраз холостяк.
А я холостячка.
Угу. Але ти задумалась про те, що можеш ще займатися політичною кар'єрою?
Ні, я думаю, що цим мають займатися люди, які, по-перше, дійсно до цього готові, кваліфіковані, навчені, мають не тільки досвід, але й...
Угу.
Боже, як це називається?
Стресостійкість?
Ні, ні, ні.
Вміння?
Ні!
Освіта?
Освіта. <laughs> Які мають освіту.